Якась новинка, Галь.
Та ні, це і була в нас така ікона. Не знаю, чи на магазин зробили, чи це, можливо, для клієнта. Бо ще тільки приїхали, ще толком не розібралися, що для кого.
Ну, дуже чітко пропрацьовані мілкі деталі, навіть враховуючи, що це маленький розмір ікони, да?
Ну так, да, 20 на 30, але дуже гарно вона зроблена.
Да. Це ж ікона, яка не люблять пожарника, а як не символ, оберіг, оберіг, о, не міг підібрати слово, покровитель пожежників, а зараз що ДСНС, Державна служба надзвичайних ситуацій.
Оберіг, покровитель пожежників. Ну да, ситуація.
Ця ікона є покровителем працівників цієї служби.
Бо Неопалима купина — це взагалі ж кущ, який знаходиться на Мойсеєвій горі, якщо я не помиляюся, і він же ж не горить в вогні.
Його не можна спалити.
Да, каже, що якщо його, ну не кажете, ну легенда така є, що його підпалили, він не горить.
Угу. Ручна робота з бурштину, прикрашена камінчиками. Дивіться, як гарно це все висипано, зроблено. Напівдорогоцінний камінь, ручна робота завжди цінується. Кому подобається в такому стилі ікони, будь ласка, звертайтеся. У нас на сайті дуже великий вибір таких ікон. Ми з радістю вам відправимо їх.